Ще 40 вікон прибули до Тростянецької міської лікарні, яка відновлюється після суттєвих пошкоджень, завданих російськими обстрілами. Цього разу до підтримки медичного закладу долучився завод «Віконда» та благодійна організація «Червоний Хрест України». Загальна вартість металопластикових вікон – 420 тисяч гривень.
Незабаром сьогоднішнього дня, завтрашнього, післязавтра будуть ці вікна всі встановлені. Також ми чекаємо іще вікна із других заводів, які будуть надані нашій громаді. Це в загальній кількості 182 вікна, які були пошкоджені в результаті шахедно-ракетної атаки по нашому місту. Але все-таки завдяки благодійним фондам, завдяки Червоному Хресту, які будуть оплачувати ці всі рахунки, наша лікарня буде відновлена в самі коротші терміни.
Першочергово встановлюють вікна у хірургічному та пологовому відділеннях. Далі на черзі інші поверхи міської лікарні. Найближчим часом планують відновити всі відділення медичного закладу. До цього залучають різні благодійні фонди та організації.
Тростянецька міська рада робить все можливе для того, щоб як скоріше відновити нашу лікарню і вчасно давати допомогу, медичну допомогу нашим мешканцям, а також і надавати допомогу у відновленні житлових будинків. Було пошкоджено 35 квартир. Ми задіяли благодійні фонди, такі як Червоний Хрест, Актед, Медейр, і вони на сьогоднішній день працюють з цими людьми і допомагають їм як будматеріалами, так і іншими встановленням вікон та інше.
Наслідки руйнувань від ракетного удару 14 березня сягають мільйони гривень. Акушерка гінекологічного відділення Ксенія Грицієнко, яка працює в закладі 30 років, розповідає, що бачить руйнації медзакладу вже вдруге. У день обстрілу акушерка знаходилась в лікарні, як і 2 роки тому під час окупації Тростянця, коли медзаклад розстрілювали із танків.
Дякуємо спонсорам, які допомагають лікарні. На той час теж відновили, все зробили. І зараз стараються, все відновлюють. І ми працюємо і будемо працювати. Ми, українці, сильний народ. Да, велика подяка спонсорам, які нашому <laughs> мерові, який шукає спонсорів і нам допомагає, і відновлює все, старається. А ми не підведемо, будемо працювати далі.
Наразі роботи по відновленню міської лікарні продовжуються. Якщо ви бажаєте допомогти, доєднуйтесь. Перерахувати кошти можна на рахунок, який вказаний на екрані. Тростянецький благодійний фонд «Доброта». Діана Овчаренко, Леся Шелест, Валерій Шевченко. Тростянець, телеканал ТВТ.